Ви могли чути, як деякі залізничні локомотиви в Австрії видають дивні звуки. Після початку руху і до певної швидкості від них чутно музичні ноти та навіть мелодії. Ось, послухайте. Існує версія, що Австрія – музична держава, батьківщина Моцарта і не тільки, а значить, то така фішка, аби це підкреслити. Мовляв, навіть потяги в нас тут музичні. І це дійсно було би крутою ідеєю, якби було би правдою. Насправді ці звуки – гармонічні тони, що з'являються внаслідок зміни частоти електричного струму, а самі звуки робить інвертор, який вже далі подає електрику на двигун. Частота звуку змінюється поступово під час прискорення, тому це звучить як своєрідна мелодія. Але конкретних нот чи мелодій там не запрограмовано, та й зробити це технічно було би дуже складно. Ці звуки видають лише деякі локомотиви, наприклад, Siemens Vectron. Є ще одна легенда про те, що конструктор цих машин мав другою освітою музичну, чи то музичне хобі, а отже заклав таку пасхалку для нас з вами. Але запрограмувати це, ігноруючи точні науки для локомотивів, які роблять різні компанії в різний час і з різних комплектуючих, було би майже нереально. Але у будь-якому разі, красиво ж! Отже, я знаю, ви знаєте, але давайте домовимося не руйнувати дитинство іншим. Подорожуйте залізницею. Це цікаво.